Вітаю глядачів телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Світлана Євменова. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Черговий гуманітарний вантаж відправився з Шосткинщини на схід країни. Вихованці Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів організували виставку-продаж на підтримку військових. Школа номер один стала кращою в області школою дружньої до дитини. Як правильно обрати мед, аби не зашкодити власному здоров'ю? На Сумщині достатньо зерна, щоб гарантувати продовольчу безпеку, поінформував в ході брифінгу директор департаменту агропромислового розвитку Сумської облдержадміністрації Володимир Івченко. На хлібоприймальні підприємства області завезено сімсот сімдесят три тисячі тонн зерна. З них двісті шістдесят шість тисяч тонн продовольчого. Загалом ми очікуємо зібрати понад три цілих шість десятих мільйона тонн зерна, зокрема продовольчого більше чотирьохсот тисяч тонн, що повністю покриває потребу Сумщини та дає можливість реалізувати його в інші області України, поінформував Володимир Івченко. За його словами, наразі проведено збирання зернових та зернобобових культур на площі триста одинадцять тисяч гектарів, намолочено один і чотири мільйона тонн зерна. Урожайність складає сорок три цілих п'ять десятих центнери на гектар, що на дев'ятнадцять відсотків більше, ніж минулого року. За урожайністю зернових та зернобобових культур Сумщина посіла сьоме місце, а за урожайністю озимої пшениці – четверте місце серед областей держави, поінформував посадовець. п'ятнадцятого вересня в Шосткинському районі стартувала акція «Допоможемо Сходу». Жителі Шосткинщини вже неодноразово залучалися до надання гуманітарної допомоги як населенню звільнених від терористів населених пунктів Сходу, так і військовій частині тридцять двадцять два. Кому ж цього разу буде адресована допомога, дізнавалась Вікторія Горшкова.
В районі продовжується збір продуктів харчування на потреби військовослужбовцям-землякам. Підприємці, трудові колективи, установи організацій, сільські ради та мешканці сіл не залишаються байдужими та активно допомагають військовим. Чому цього разу допомога адресована саме учасникам АТО, пояснив Володимир Долиняк, голова Шосткинської райдержадміністрації.
Добровольчі батальйони, вони фінансуються більш-менш нормально і забезпечуються більш-менш нормально і харчуванням, і да, в їх немає там військової зброї, але вони, їх, їх є захист, бронежилети, каски, форма, харчування, більш-менш нормально. То армійські підрозділи, вони забезпечуються дуже-дуже слабо. Тому було прийнято рішення з п'ятнадцятого вересня Розпочати ще чергову уже в Шосткинському районі акцію «Допоможи Сходу».
Район вже має достатній досвід у організації зборів продуктів харчування. За словами Віктора Олексійовича, громада не лишається осторонь благої справи. На користь цього свідчать тонни вже відправленої допомоги.
Збирали продукти, жителі звезли більше п'яти тонн. Продуктів було направлено до Першотравневого району Донецької області. Крім того, <clears throat> нам на тому тижні була, був відправлений груз близько п'яти тонн картоплі, це у, у Суми, а потім там формувався грузи, направлено в зону АТО нашим Збройним силам.
Голови сільських рад, керівники і працівники сільськогосподарських та аграрних підприємств району, бюджетних закладів збирають допомогу і відправляють її на склад управління агропромислового розвитку райдержадміністрації.
Було прийнято рішення допомогти ще нашим солдатам з продуктами харчування. Ми оголосили сільським головам, через сільських голів ми працюємо із громадами селищної сільських рад. Були поставлені їм кількість продукції, яка продукція потрібна, і сроки, коли ця продукція повинна бути завезена сюди до нас на склад, і ми потім будемо переправляти і формувати у Сумах груз для Збройних сил України. В основному це будуть продукти харчування.
Люди відгукуються, діляться всім необхідним. Найскладніше – вирішити питання доставки вже зібраної допомоги.
Є труднощі доставити ці продукти у Суми, а потім і в зону АТО, тому що знайти перевізники, які прямо з Шостки привезли в зону АТО, дуже важко. Ми, коли перевозили туди в Первомайський район Донецької області продукти, ми дуже довго шукали цього перевізника і, ну, все-таки знайшли, ну це дуже, дуже важко. Мало хто хоче туди їхати, в зону АТО.
Шосткинська райдержадміністрація співпрацює з волонтерами, аби якомога ефективніше і у швидкі темпи надати допомогу тим, хто її потребує.
Волонтери – це самооборона. Самооборона. Ми тримаємо з ними зв'язок. Там формуються грузи по тринадцять до двадцяти тонн. Формуються з усієї області грузи. Ми приймаємо участь у формуванні цих грузів, а потім ці волонтери везуть ці грузи вже конкретно в зону проведення антитерористичної операції.
За словами керівництва району, збір продуктів харчування – справа буденна. І акція «Допоможемо Сходу» – лише частина того, що вже зроблено, і того, що заплановано зробити. Тому певних строків для неї не відводиться.
Акція, я думаю, що за цією акцією буде ще, ще інша акція, тому що я думаю, да, що події ці затягуються, населення там перебуває теж у тяжкому стані, і ми будемо, я думаю, ще не один раз проводити, збирати, збирати продукти, передавати і армії, і тому населенню, яке знаходиться в зоні антитерористичної операції.
Акція «Допоможемо Сходу» цілком добровільна. Люди, що до неї долучаються, роблять це від щирого серця, бо кожний учасник благодійної справи розуміє, що таким чином підтримує хлопців, що стоять на захисті цілісності і незалежності України.
Проблема допомоги нашим військовим, які перебувають у зоні АТО, не залишила байдужими і вихованців Шосткинського міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Діти організували виставку, під час якої усі бажаючі могли придбати корисну річ по господарству або оригінальні речі-сувеніри. Гроші від продажу малеча вирішила направити на потреби нашим військовим. Докладніше про це розповість Олена Микитенко.
Біля міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів відбулась благочинна виставка-аукціон на підтримку нашим військовим. Директор центру Оксана Кривущенко зазначила, що діти виявили неабияку зацікавленість у добрій справі.
Мы не могли остаться в стороне событий, которые происходят на востоке нашей страны. И по инициативе нашего центра и детей-инвалидов города мы решили провести выставку, продажу поделок наших детей. А сотрудники принесли на продажу сувениры. Также мы готовим рисунки с пожеланиями нашим солдатам. И деньги, которые мы соберем сегодня, обязательно мы передадим городскому голове, который отвезет это лично в зону АТО.
Олена Кравченка, керуюча справами виконкому, підтримала акцію. Вона зауважила, що дитяча ініціатива варта уваги, у тому числі й з боку влади.
Я підтримую цю акцію, і я вважаю, що ці діти, вони самі конче нуждаються в допомозі. Але вони прийняли рішення і зробили цю виставку для того, щоб підняти бойовий дух нашим бійцям. Я вважаю, що, може, і не дуже великою кількістю грошей вони можуть допомогти нашій армії, але справа тут в іншому. Вони віддають частинку себе, частинку своєї душі. І це, мені здається, найкраще підійме дух наших бойців і наблизить їх до перемоги.
На продаж було виставлено корисні речі по господарству та оригінальні зразки декоративно-ужиткового мистецтва, виконані руками вихованців центру. Навчила дітей майстерності Марина Краснова, учитель трудового навчання.
По двадцать пять купить или одну хотя бы, хотя бы пока прихваточку.
Ми представили на виставку роботи в різних техніках. Це аплікація з соломи, нова техніка квілінг, якою ми займаємося, це паперова філігрань, в техніці топіарі, а також роботи, виконані з шкіри і вишивки.
Городяни, які знали про виставку та випадкові перехожі, охоче купували товари. Грошей на гарні речі не жаль, зізнається мешканка Шостки Світлана, особливо якщо вони йдуть на потреби українській армії.
Вообще любит муж цветы, а цветок купила, чтобы поддержать воинов АТО.
Також Центр соціальної реабілітації намагається не бути байдужим до проблем людей, які вимушені були виїхати із зони військових дій. Оксана Кривущенко розповіла, що працівники установи у межах своїх можливостей допомагають переселенцям.
К нам обратилась э, мамочка одна с ребеночком четырехмесячным. Э, Ребеночек не инвалид, но мы вошли в их положение, денег получить массаж у нее нету, и мы бесплатно в свободное от работы время э, медицинская сестра э, делает ребеночку массаж.
Наближається зима, і українським солдатам необхідно запастися теплими речами. Роман Белясник, вихованець реабілітаційного центру, турбується, як перезимують наші вояки. Тож разом з мамою приніс для них необхідний одяг.
От мамы, от Коли, от меня, от бабушки, от тети. Теплые вещи для бойцов АТО, чтобы они не замерзли. С Калила возвращались домой.
Ідея організації виставки робіт юних майстрів продемонструвала, що діти хвилюються за наших бійців та активно підтримують їх. За словами працівників центру, деякі вироби потраплять і до рук наших захисників. Діти переконані, що цим вчинком вони піднімуть дух військових, адже підживлювати надію на мир необхідно і особливо ділом.
Шосткинська спеціалізована школа номер один імені Івана Кожедуба вже декілька років поспіль втілює в життя власні розробки з методів формування в дитині активної життєвої позиції та здорового способу життя. Цього року їх плідна праця була помічена. Школа номер один стала кращою в області школою, дружньою до дитини. Тож як в навчальному закладі втілюється в життя модель сучасного виховання підростаючого покоління? Далі у сюжеті. Шосткинська спеціалізована школа номер один імені Івана Кожедуба буде представляти власний проєкт на всеукраїнському конкурсі моделей превентивної освіти. Складна назва «превентивний» включає в собі прості складові. Це заходи, спрямовані на попередження та подолання відхилень у поведінці школярів, запобігання розвитку різних форм їх асоціальної та аморальної поведінки. Антоніна Кобилякова, директор першої школи, зазначила, що завдання сучасного навчального закладу – розвивати в дитині не лише інтелект, а й фізичне здоров'я.
І ми працюємо, щоб дитина була здоровою, щоб дитина завжди була усміхненою, щоб дитина завжди навчалась. І коли буде здорова дитина, тоді буде навчання, тоді будуть здібні, тоді будуть обдаровані діти.
Мета превентивного виховання полягає у розвитку почуття відповідальності підлітків за свою поведінку, сприяє усвідомленню не лише своїх прав, а й обов'язків.
Ця модель за мету ставить здоровий спосіб життя, громадянська позиція, перш за все, доброта, порядність, чесність, справедливість, патріотизм, любов до школи, до батьків, любов до міста.
нашого чудового, любов до незалежної нашої держави України.
Способів досягнення правильної поведінки школяра безліч. Головне – взаємодія вчителів, учнів та їх батьків, запевняє Світлана Небелиця, заступник директора школи номер один з навчально-виховної роботи.
Перш за все, це моніторинги здоров'я стану учнів. Далі у нас постійно, постійно проходять бесіди, лекції, диспути на, про здоровий спосіб життя. На батьківських зборах ми залучаємо до проведення батьківських зборів лікарів, психологів залучаємо, запрошуємо працівників правоохоронних органів. Батьки можуть задати їм питання і почути відповіді.
Невід'ємною частиною моделі, яку розробили в школі номер один, є дитина. Учень має почувати себе комфортно в навчальному закладі, особливо в класі між однолітками, вважають педагоги. Тож і самі вихованці активно пропагандують здоровий спосіб життя. Ольга Хрущ, яка відповідає за шкільний стенд здоров'я, розповіла, як саме діти втілюють в життя ідею здорового способу життя.
Саме в нашій школі відбувається багато заходів, таких як маршрут безпеки, наприклад, агітбригада «Дівчатка». Вони також завжди агітують нашу школу та школу, школу нашого міста до здорового способу життя своїми виступами, своїми концертами.
Катерина Кім – лідер агітбригади «Дівчата». Зі своїми спортивно-танцювальними номерами вони неодноразово виступали і у своєму навчальному закладі, і за його межами.
Ну вот, у нас две девочки ушло. О чем еще разговаривать? У нас вже четвертий рік поспіль ми займаємо е, призові місця, е, чи то другі, чи то перші. Е, команда складається з с- сімох дівчат. Е, я являюся капітаном цієї команди. Е, Ми розповідаємо, як е, правильно вести здоровий образ життя, що потрібно робити, що не потрібно, е, як у спірних сі- е, ситуаціях е, не піти на конфлікт, а а розібрати все мирним шляхом.
Не лише спортивний розвиток, а й захист власного здоров'я включає в собі модель превентивної освіти. Ганна Кругляк розповідає, що більше двох десятків учнів задіяні в програмі «Маршрут безпеки», в рамках якої учні доносять до своїх однолітків інформацію про ВІЛ та СНІД.
В тому році ми маршрут безпеки провели для учнів десятих та одинадцятих класів. На цей навчальний рік ми е, хочемо продовжувати роботу з учнями щодо того, щодо інформації про ВІЛ та СНІД.
Проблеми сучасного суспільства гостро впливають на школу. Помітним стало в учнів падіння інтересу до навчання. Кількість важковиховуваних підлітків зростає. Тож розробка, а головне практичне втілення в життя проєктів превентивної освіти – одна з найважливіших складових розвитку здорової та свідомої нації. Цієї осені можна спостерігати різкі перепади температури, і тому люди намагаються застерегти себе від застуди різноманітними способами. Досить часто на допомогу приходить звичайний мед, народний засіб, користь якого вже ніяких сумнівів не викликає. Всі його сорти сприяють зміцненню імунної системи, допомагають позбутися втоми і швидко відновити сили.
Але купивши у магазині неякісний продукт бджільництва, ви ризикуєте нашкодити своєму організму. Отож, яку користь може принести мед здоров'ю людини та як правильно його вибирати, дізнавалась Євгенія Павлова.
У давнину наші пращури дуже шанували мед. Вони вірили, це цілющий засіб майже від усіх хвороб. І тепер продукти бджільництва не втратили своєї актуальності. Людмила Чиш, дільничний лікар-терапевт поліклінічно-терапевтичного відділення номер один, переконана, що з точки зору медицини немає кращих ліків від тих, що створила природа. І мед – це саме такий продукт. Він майже не втрачає своїх корисних компонентів навіть через довгі роки його зберігання.
Есть такие меда при раскопках там Египта, в Риме, там были найдены амфоры с медом. И вот когда ученые исследовать, исследователь, исследовали этот состав и его полезные целительные питательные свойства, то установили, что целительные свойства меда э, уменьшились всего лишь наполовину за несколько тысяч лет, а питательные не пострадали совсем.
Особливим попитом цей природний смаколик користується серед населення саме восени, коли з першими холодами приходять застуди. Отже, мед є незамінним засобом профілактики. До того ж, він допомагає зекономити гроші, які б могли б бути витраченими на антибіотики, говорить Людмила Миколаївна.
Учитывая то, что мед несет много питательных веществ, полезных витаминов, микроэлементов, ферментов, конечно, с утра натощак очень полезно и хорошо принимать чайную ложечку, можно просто рассосать во рту и запить водой. Он даже способствует работе желчного пузыря, сокращению, выходу желчи, очистке. То есть если это делать регулярно, это хорошо.
Людмила Зайцева займається бджільництвом вже тридцять чотири роки. Вона говорить, що це її родинна справа вже декілька поколінь поспіль. Жінка рекомендує при різноманітних недугах вживати мед. Він не тільки корисний, а й смачний. Зібраний з перших польових трав, соняхів, липовий, гречаний та осінній з різнотрав'я, кожен з цих видів має свій неповторний смак та аромат.
Одни любят нежный мед, это майский мед, а другие любят более терпкий, это гречка или гречка с цветами. А советовать у каждого свое. Если некоторые, знаете, любят вот э, желудок не очень, они только цветочный предпочитают, потому что гречка тяжелая. А гречку берут в основном для гемоглобин повысить, там, для щитовидной, легкие. Вот, ну, он более укрепляющий для иммунной системы.
Продавчиня поділилась рецептом, котрий є постійним рятівником її сім'ї від осінньої застуди.
От простуды. Ну, господи, ну, народные, я больше всего от простуды единственное, что э, использую, вот это мед или разнотравье, или с липою. Вот, и пыльца прополис. Вот это самое-самое подходит.
Але водночас мед є одним із найбільш фальсифікованих продуктів. Недобросовісні пасічники підробляють янтарний смаколик методом перегонки цукру, що негативно позначається на здоров'ї бджіл і як наслідок може відбитись на якості меду та нашкодити організму людини.
Научная литература говорит о том, что пчела, которая попробовала сахар, у нее ломается ферментативный аппарат.
И она производит, это по-прежнему мед, он по-прежнему качественный, но это уже не тот мед.
Оказывается, это неправильные пчелы. Совсем неправильные. И они, наверное, делают неправильный мед.
Если в сахаре были какие-то примеси, добавки или он некачественный, то этот мед будет склонен давать больше аллергии, когда люди кушают, либо маски применяют, либо еще в других э, каких-то ракурсах.
Якщо ж так сталося, що ви купили неякісний мед і через це у вас почалась алергія, то не слід панікувати, говорить Людмила Миколаївна.
Любой препарат антигистаминный, который есть дома, можно принимать. Во-первых, отменить пчелопродукты и отменить эм, прием их. Вот. Побольше жидкости, можно активированный уголь употребить, оно забирает на себя аллергены, ну и антигистаминные препараты.
За словами лікаря, аби перевірити, чи якісний мед ви купили, треба залити ним невеликий кусень м'яса. Якщо через деякий час він зіпсувався, мед не справжній, адже хороший продукт бджільництва має якості консерванта.
вісімнадцятого вересня вшановується пам'ять преподобного Афанасія Брестського. Погоду цього дня наші пращури визначали за горобиною. Якщо в лісі її багато, осінь буде дощовою, а мало – сухою. Якщо листя на горобині пожовкло рано, осінь та зима буде ранньою і холодною. А про погоду на завтра нам розповість синоптичний прогноз. Увесь завтрашній день небо над Шосткою буде ясним. Опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс сімнадцять, вночі плюс п'ять градусів. Вітер східний два-три метри на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» добіг свого завершення. Далі наш ефір продовжить програма «Кримінальна хроніка». Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре!